Здоров, стара. Що було цієї ночі?
Спала?
Подивися мені в очі.
Чи нет? Спала чи нет? Спала?
В очі не дивиться, знаєш, ходила кудись, не спала. Де була?
Промигала.
Орися, ти теж там була?
Олеся, такая. Олеся. Олеся. Олеся.
Як нашу корову звати?
Брендушка.
Брендушка, точно.
Брендушка.
Брендушка з теленком.
У мене миску, вона йде до мене.
Можна мені теж?
Ну, це корова, вона не дуже це.
Давай, давай, давай.
Ну, не, це не собачка якась.
Можна?
Ні.
Вона може забоятись. Ну давай. Давай ручку, Ванюшка. Давай.
Можна?
Ну не так близько.
Не бійся, Катя, не бійся.
Мені треба хліба.
Вона тебе боїться, ну відійде. Вона йому дасть лизнути ручку. На, на, Ванюшка. Татку свою від масла. <laughs> Їй треба щось дати. Вона може злизати з ручки.
Чекай, стоп. Я їй дам табличку. Ні, вона не хоче.
Не хоче, мама пішла прикормки їй взяти. Це після дощу туман. О. <laughs> Ванюшка, де дай хлібчика корові?
Комара хлібчика.
Да. Але багато їй не давайте, бо там треба контролювати перехід її молока. По-моєму, багато корму бабуся не дає. <laughs> Ванюха, ти дикий щасливий.
Ну я їй дам.
Ще два кусочки і бо бабуся.
Там не звисло.
<laughs> Ну ти сільський хлопака. Все, Катюха, доста, доста. Бо я не знаю, вона в положенні і це контролює бабуся.
Йдем рибки
Власниця цієї брендушки. Йдем, йдем, не дражнимо, дивись, там рибка.
А ну йдем хліба риби.
Там є.
Рибі кинемо.
Йдем хлібчика кинемо. О, ще одна подруга, друга.
Подруга.
Ага, подруга, друга.
Це вони другі подруги.
Іди звідси, брендухайзер. Дощі капець.
Десь як там багато.
От прибула вода, вони в тому році взагалі не росли. Реально, я не бачив прирісті. Тут от коло мене вони. Я не бачив приріст риби.
Мама, можна я їй
А коли почали дощі йти і повний став води, то. <laughs> Да-да.
дам?
Що, брендух? Від неї тепер не відчепишся. Зараз почекаємо, поки це. Давай я її перетягну. Все, подруга. Що, їдять хлібчик?
Ще не запахло їм.
А ти знаєш, що ті величенькі, що це, то може бути і амур. Він запускався декілька років тому.
Дивись, що там чебулькає.
Ага. Давай я його буду тут контролювати, цього Івана. А кидаємо хліб, і я якраз і вспомнив, кому благодаря от вони підросли. Це ж дядя Толя нас цілий рік
Кітька, ти купатися? Не бійся.
робив підгончик з хлібом, пам'ятаєш? Ми їм щось і накидались. Ну от і результат. Да, брендуха. А вони, кстати, до речі, дивися, це хитрюга. Тут рибка прийде корм, да? Бусинка.
Їй положено.
І? <laughs> Бачиш? Ванюшка. Хрипка.
Мама.
<laughs>
Кітька, так хочешь туда купаться?
Дивись, як там вдихає собі.
Десь там.
А там теж там.
<laughs>
Чмаки, чмаки. О, дядя Вітя нам привезе вудочку, я заказав. Десь я там от тепер зловив.
А где у нас удочки?
Ну, наша одна вудочка догниває. Прості дівчатки, вибачайте, я пройду, ось вона. Ну, вона ще дієва, але вона там вже пересохла, посипалась там. Коротше, на провсяк ще буде, а так. Пішли, народ, пішли. Пішли. <laughs> Покеда, бабанька.